Ніхто знов не слухав Майдан. Люди не бачать знов від нової нашої влади те, що вона нас чує. Вона сама приймає рішення, як вона вважає за потрібне. Ми знов наступаємо на ті самі граблі. Ніхто не радиться. Посади, які прийняті, знов прийняті без обговорень, принаймні на ВО Майдані. І відповідно, хоча знов в мене своє ставлення до ВО Майдану, але відповідно немає оцього чіткого розуміння, що іде комунікація, вона продовжується. А відбулося знов, ми вже у владі, о, добре, гарно сіли, ну давайте. І чітких дій, я згоден з представником «Удару». Де ці рішення? Я не те, що жодного затримання, так навіть порушення справ немає. Буквально одна-два. Ну знову, ну це ж неможливо. Ну як? Коли є величезне очікування у людей, що все, система має змінюватись, ми отримуємо одне-два порушення і то через 3-4 дні. Тобто таке враження, наче хтось когось відпускає, не затримує, а дає можливість піти. Я не хочу нікуди кидати цей камінь, але ну як так можна було робити? Ви є представником, будь ласка, дайте просто цю відповідь. Можливо, я емоційний. Але ну як? От виходить, є у нас вже всі три силовики. І чому немає інших справ? Чому забувають про Лукаш, Портнова, того самого Клюєва?